Чи замислювався ти коли-небудь, чому любов так часто приносить біль? Чому ми вступаємо в стосунки, сподіваючись знайти щастя, але нерідко опиняємося в пастці порожнечі чи розчарування? Чому багато хто залишається в нещасливих зв'язках, не наважуючись піти, або відчуває глибоку самотність, навіть будучи поряд із кимось? Ці питання зачіпають найглибші струни душі, і Карл Юнг, один із найпроникливіших дослідників людської психіки, пропонував відповідь, яка може змінити твій погляд на любов назавжди. Він стверджував, що в багатьох випадках краще бути самотнім, ніж мати партнера, але не через відмову від любові, а через необхідність знайти себе. Юнг вчив, що ми часто шукаємо в іншій людині не любов, а заповнення власної внутрішньої порожнечі. З дитинства нас привчають вірити, що щастя можливе лише тоді, коли ми знайдемо свою половину. Ця ідея, вплетена в казки, пісні й фільми, створює ілюзію, що ми не повні без іншого. Але Юнг попереджав – ця віра – помилка, яка веде до страждань. Ми не потребуємо когось, щоб стати цілісними. Цілісність вже в нас чекає, коли ми її відкриємо. Коли ми закохуємося, ми рідко бачимо реальну людину. Ми бачимо відображення власних бажань, страхів, невпевненостей. Ми проєктуємо на іншого те, чого, як нам здається, бракує нам самим – безпеку, визнання, сенс. І називаємо це любов'ю. Але що стається, коли ця ілюзія розпадається? Рано чи пізно ми стикаємося з правдою. Інший не може заповнити нашу порожнечу. І тоді перед нами постає вибір – визнати це чи чіплятися за стосунки зі страху залишитися на самоті. Більшість обирають другий шлях. Скільки людей залишаються в стосунках, де немає ні тепла, ні зростання, лише звичка чи страх. Юнг називав це тінню, прихованими частинами нас, які ми не хочемо бачити. У любові ця тінь проявляється як залежність, потреба контролю, страх бути покинутим. Чим більше ми шукаємо в іншому те, чого бракує нам, тим глибше ми загрузнемо в незадоволенні. Чому ми так легко потрапляємо в цю пастку? Тому що нас так вчили. Суспільство твердить, любов – це вирішення всіх проблем. Якщо ти самотній, знайди когось. Якщо відчуваєш порожнечу, знайди когось. Але ніхто не вчить, як бути цілісним наодинці. Іронія в тому, що чим більше ми шукаємо стосунків, щоб заповнити внутрішню порожнечу, тим частіше притягуємо тих, хто так само неповний. Результат – зв'язки, побудовані на потребі, а не на свободі. Запитай собі, чи любиш ти людину поруч, чи боїшся залишитися сам?
Якщо відповідь ближча до страху, Юнг мав рацію. Краще бути самотнім, ніж у стосунках, які сковують. Справжня любов звільняє, а не ув'язнює. Вона можлива лише тоді, коли двоє обирають бути разом, а не залежать одне від одного, щоб почуватися повноцінними. Щоб досягти такої любові, потрібно зробити перший крок, не шукати партнера, а зазирнути в себе. Це не про ізоляцію, а про повернення до своєї суті. Юнг називав це індивідуацією, процесом становлення цілісною людиною, яка не потребує іншого, щоб відчувати себе завершеною. Чи відчував ти коли-небудь самотність, перебуваючи в стосунках? Чи здавалось тобі, що людина поруч незнайомець, а любов, яку ти вважав справжньою, була лише відображенням твоїх потреб? Це не рідкість. Багато хто проходить через це, адже ми часто любимо не людину, а фантазію, яку створили в своїй уяві. Юнг пояснював це через психологічну проекцію. Ми бачимо в іншому те, що приховали в собі. Якщо ти прагнеш впевненості, ти шукаєш її в партнері, замість розвивати в собі. Якщо тобі бракує любові, ти чекаєш її від іншого, не даючи її собі. Але коли ілюзія розпадається, ти стикаєшся з реальністю. Інший – не твій порятунок, а лише дзеркало твоїх внутрішніх тіней. Ця правда може бути болючою. Коли ідеальний образ партнера руйнується, ми часто звинувачуємо іншого. Але чи винен він? Чи не ми самі наділили його роллю, яку він не міг зіграти? Юнг вчив, що справжня проблема не в іншому, а в нашій відмові бачити себе. Суспільство вчить нас шукати в любові те, чого нам бракує, замість ділитися тим, що ми маємо. Ми вступаємо в стосунки, бо почуваємося неповними, сподіваючись, що інший заповнить цю прогалину. Але це пастка. Любов, побудована на потребі, стає в'язницею, де обидва відчувають тягар очікувань. Юнг стверджував, що здорові стосунки можливі лише між двома цілісними людьми. Якщо ти покладаєшся на іншого, щоб почуватися цінним, це не любов, а залежність. Справжня любов – це не заповнення порожнечі, а обмін повнотою. Це вибір бути разом, а не потреба. Самотність лякає багатьох. Суспільство нав'язує думку, що бути самотнім – це невдача. Але Юнг бачив у самотності не прокляття, а можливість. Самотність – це не відсутність компанії, а відсутність зв'язку із собою.
Найглибша самотність – це коли ти поруч із кимось, але відчуваєш себе невидимим. Скільки людей залишаються в стосунках лише зі страху самотності, скільки терплять байдужість чи неповагу, бо вважають, що це краще, ніж бути наодинці. Юнг попереджав, перебувати в стосунках зі страху – це найгірша форма самотності. Справжня свобода починається, коли ти вчишся бути в мирі із собою. Як вийти з цього кола? Юнг пропонував індивідуацію – шлях до цілісності. Це означає прийняти свої тіні, розвинути в собі те, що ти шукав в інших, і стати людиною, яка не залежить від зовнішнього визнання. Лише тоді ти можеш любити, не втрачаючи себе. Уяви собі в стосунках, де ти не боїшся втратити іншого, бо знаєш свою цінність. Уяви любов, яка не сковує, а дає крила. Така любов можлива, але вона починається не з пошуку партнера, а з повернення до себе. Юнг вчив, що ми не можемо по-справжньому любити іншого, доки не полюбимо себе. Самотність – це не ворог, а вчитель. Вона запрошує тебе зазирнути вглиб, зустрітися зі своїми тінями, відкрити те, що ти ховав. Це болісний, але необхідний шлях, бо лише той, хто навчився бути цілісним наодинці, може побудувати стосунки, які не руйнують, а збагачують. З дитинства нас привчають боятися самотності. Нам кажуть, що вона – знак невдачі, що без партнера ми не повні. Але Юнг бачив у цьому колективну тінь, несвідомі переконання, які ми успадковуємо, не ставлячи їх під сумнів. Самотність – не проблема, а можливість. Вона змушує нас зустрітися з правдою, яку ми уникаємо. Уяви, що ти залишився сам. Які думки приходять? Страх, порожнеча чи, можливо, полегшення? Юнг вчив, що ці почуття – ключ до розуміння себе. Самотність відкриває двері до твого внутрішнього світу, де ховаються відповіді. Вона вчить тобі бути достатнім самому собі. Чому ми так боїмося самотності? Бо вона змушує нас дивитися в очі своїм тіням, страхам, невпевненостям, непрожитим болям. Але Юнг наголошував, те, що ми ховаємо, не зникає. Воно проявляється в наших стосунках як ревнощі, контроль, залежність. Доки ми не інтегруємо ці тіні, ми приречені повторювати одні й ті самі помилки. Справжня любов не народжується зі страху чи потреби. Вона – вибір двох цілісних людей, які не шукають у іншому порятунку, а діляться своєю повнотою. Така любов не вимагає жертв, не сковує, не обмежує. Вона – простір, де обидва можуть зростати. Але як досягти цієї цілісності?
Юнг пропонував почати з простого – прийняти себе. Назви якості, які ти шукав в інших, можливо, впевненість, турботу, силу. Запитай, чи розвиваєш ти їх у собі? Якщо ні, почни. Любов до себе – це не егоїзм, а основа здорових стосунків. Ще один крок – деконструювати ілюзії. Склади список переконань про любов, які тобі нав'язали. Я не повний без партнера. Любов вимагає жертв. Самотність – це провал. Постав їх під сумнів. Чи правдиві вони, чи служать вони тобі? Відпусти те, що не твоє. Юнг вчив, що любов, заснована на свободі, міцніша за ту, що тримається на страху. Уяви стосунки, де ти не боїшся бути собою, де не мусиш контролювати іншого, бо довіряєш собі. Така любов не змушує тебе втрачати себе, а допомагає відкривати нові грані. Часто ми тримаємося за стосунки, бо боїмося пустки, яка може прийти після. Але Юнг нагадував, ця пустка не кінець, а початок. Вона б запрошення до себе, до своїх мрій, до своєї сили. Той, хто боїться самотності, ніколи не пізнає справжньої любові, бо завжди шукатиме порятунку ззовні. Справжня любов – це не контракт, не обов'язок, не володіння. Це щоденний вибір бути разом, не втрачаючи себе. І цей вибір можливий лише тоді, коли ти не боїшся залишитися сам. Бо лише той, хто цілісний, може любити без умов. Юнг казав, любов, що залежить від іншого, не любов, а потреба. Якщо ти боїшся самотності, твоя любов завжди буде спробою втекти. Але коли ти в мирі із собою, любов стає даром, а не тягарем. Ти любиш не тому, що мусиш, а тому, що хочеш. Як побудувати таку любов? Почни з себе. Стань людиною, яку ти шукав в інших. Розвивай у собі те, що прагнув знайти. Люби себе не тому, що ти досконалий, а тому, що ти гідний любові. І тоді ти притягнеш тих, хто цінуватиме тебе таким, який ти є. Самотність – це не покарання, а простір для зростання. Це час, коли ти можеш відкрити свої тіні, інтегрувати їх, стати цілісним. Юнг вчив, що той, хто навчився бути в мирі із собою, ніколи не буде залежати від іншого. Така людина любить вільно, без страху. Коли ти цілісний, стосунки перестають бути в'язницею. Вони стають танцем, де обидва рухаються в гармонії, не втрачаючи себе. Ти не вимагаєш від іншого заповнити твою порожнечу, бо твоя душа вже повна.
Ти не боїшся втрати, бо знаєш, ти достатній. Цей шлях нелегкий. Зустрітися зі своїми тінями, прийняти самотність, відмовитися від ілюзій – це вимагає сміливості. Але Юнг вірив, справжня трансформація починається там, де закінчується страх. Самотність – це не кінець, а початок. Це двері до тебе самого. Ти можеш продовжувати шукати любов як порятунок, повторюючи старі шаблони, або обрати інший шлях. Стань цілісним, поверни собі те, що віддавав іншим. І тоді любов прийде не як потреба, а як дар. Юнг казав, ти не можеш любити іншого, не полюбивши себе. Твій час настав. Почни зараз.